Доброго дня, шановні глядачі! З вами Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні в школі реального картопляра тема підготовка землі до посадки картоплі. Зі свого досвіду знаю, чим більш ретельніше підійти до підготовки землі і картоплі до посадки, тим кращий буде врожай. Вже 11 рік я застосовую різні біопрепарати. В прошлому році я застосовував для підготовки землі препарат МікоХелп і ГуміФренд і GroundFix. В цьому році я вирішив трошки змінити по рекомендації наших вчених картоплярів, трошки змінити формулу застосування таких біопрепаратів. В цьому році я буду використовувати Органік-Баланс для ґрунту, МікоХелп, тут триходерма є, ГуміФренд на основі гуматів і також дуже, дуже класний препарат Метавайт. Цього року я придбав Метавайта цілий літр. Дуже він мені сподобався. Розчин готуємо згідно інструкції виробника. Нічого не треба придумувати. Є інструкція, її треба дотримуватись. Зі свого досвіду знаю, препарат краще всього застосовуватися, коли немає прямих сонячних променів. Це да. Більш за все мене вразив препарат Метавайт. Це препарат на основі хижих грибів Метарізіум і Боверія. Це препарат для ґрунтових шкідників, гробаків, медведки, дротяників, яких не так-то просто достати. Навіть хімічних препаратів надійних немає, просто їх не придумали. А цей препарат, в якому є ці хижі гриби, знаходить шкідників, в них він залазить, як то проростає і кормиться їхнім тілом, хітіном. Я року два назад пробував цей препарат. При вирощуванні своїх продуктів я застосовую перегній, навоз лежить куча перегніває, і в них заводиться такий негарний шкідник, це як травневий хрущ. В нього багато таких от личинок, і достати їх не так-то просто. Я колись узнав про цей препарат, придбав його і застосував. Результат був шокируючий, великолепний. Якщо в цьому році я знайду таку кількість таких от грабачків або дротяників, я спеціально зніму відео, от, як він діє цей препарат. Тому в мене їх все менше і менше, тому цей препарат мене просто дуже, дуже Дуже сподобався. Тому рекомендую його придбати. Це для ґрунтових шкідників. Тому що проблема, коли заводяться грабаки, дротяники, вони дуже портять картоплю. І люди не знають, як з ним боротися. Ядохімікатів немає, а препарат є. Рекомендую. Ну що, беремо препарати, йдемо, готуємо розчин. Це такий буде коктейль. Розчин цього препарату. І наносимо на ґрунт перед культивацією. Головне наносити на ґрунт, коли на ґрунті не буде ярких сонячних променів. Ілі ввечері, ілі дуже хмарна погода. Наносимо на ґрунт шаром, потім ґрунт треба буде або закультивувати, перекопати. Це така підготовка буде ґрунту. В наступному відео я розкажу, як я готую саму картоплю до посадки в ґрунт. Тому підписуємося на мій канал, натискаємо дзвіночок, щоб не пропустити цікаві відео. Наступні відео. З вами на каналі був Михайло Іванович, на каналі Екзотичний Дід. Всім гарного здоров'я і гарних врожаїв. До побачення!